А якби Міндіч не крав, все було б і мова, й дороги. Всім привіт! АНАТОЛІЧ не мовчить. Том, тому що пишу ці епізоди вдома, тому Том передає вам величезний привіт. І сьогодні в нас дуже цікава... І сьогодні в нас насправді дуже цікава тема. Ми сьогодні будемо говорити про Міндіча, але не про очевидне, ніби все і так з ним зрозуміло, але дуже важливу тему хотів би підняти, щоб ви про це розуміли і знали, коли десь бачите прізвище Міндіча в контексті, ну, я зараз поясню, в яких контекстах, щоб ви розуміли, що це означає. Перше, давайте зафіксуємо. Міндіч, корупціонер Міндіч, чорт Міндіч, як і будь-хто з, з менш, можливо, відомих прізвищ, хто краде в нашій країні під час війни, це абсолютно точно злочинець, який заслуговує на максимальне покарання. Бо красти під час війни – це, по суті, я б дорівнюю вбивати своїх спів, спів, співгромадян, які зараз захищають країну. Бо м, нестача, наприклад, озброєння, амуніції, не знаю, будь-чого на, на фронті м, через таких, як, як, як вони, це, на жаль, дуже часто пряме, прямий наслідок цього – це загибель або поранення наших військових. Бо там десь не дійшли броніки, там десь вкрали і прислали неякісні броніки і так далі, і так далі. Варіантів таких дійсно багато. Тому тут навіть це не бачу сенсу обговорювати, і це очевидно, що це так. Яке має бути покарання? Звичайно, максимально, максимальним. Я проти там оцих шапкозакидательств в стилі давайте як в Китаї вішати на площах. Ні, я проти. Я за те, щоб все було в рамках закону. І я вірю, що всі винні в корупції понесуть, понесуть наказання. Декілька важливих аспектів. Давайте аспект номер один. В Україні багато корупції. Так, в Україні багато корупції, але взагалі будь-яка фраза після «в Україні багато корупції, але» звучить вже стрьомно, да? Що зараз буде якась, якесь виправдовування. Ні, звичайно, не буде. Е, важливо те, що ми про це чуємо. Важливо те, що ми дізнаємося такі кейси. Хтось, от реально, от уявіть собі, що ми не знаємо про Міндіча. Він далі продовжує красти на відкатах, там, не знаю, на енергетиці, його там просто кешом носять ці чемодани грошей. Ми про це просто не знаємо. Тобто для нас цієї корупції просто не існує. І в якомусь сенсі, в іміджовому, це було б, певно, що і легше для нашої країни. Бо, ну, типу, не, про це не знають, значить, цього не існує. Але те, що ми постійно говоримо про корупцію, те, що ми постійно скриваємо завдяки нашим журналістам-розслідувачам, завдяки незалежним антикорупційним органам, е, такі величі, ганебні, огидні приклади корупції, е, це означає, що система працює. Так, корупції багато, але дуже багато е, випадків ми про це дізнаємося. І я кожен раз, коли бачу черговий якийсь гучний кейс корупційний, я радію, бо ми про це дізналися, бо це не приховано, бо ця людина далі не може красти, бо ця схема далі не працює. Ця людина має отримати реальні строки і так далі. Тому Будь, давай так, давайте для себе зрозуміємо. Коли ми чуємо про корупцію, ми маємо радіти і максимально поширювати цю інформацію. Журналісти мають підтримувати такі, такі історії, як було, на, на прикладі з Міндічем, там до цього було з цими, там, як його звати, Гринкевичем і так далі. А, тобто, якби в нас корупцію приховували, то про неї б менше знали. Але те, що ми про це чуємо, це величезний плюс. Це важливо зрозуміти. Другий момент про Міндіча. А, його схема, завдяки цій операції «Мідас» ми дізналися, що його схема, його і його посіпак, людей, які крадуть в нашій країні під час війни, вони крали на енергетиці на відкатах. Тобто вони робили, по суті, те, що як працюють величезна кількість бізнесів, тобто отримали відкати, але отримали відкати, спеціально там затримуючи виконання чогось важливих моментів для нашої країни, що є абсолютно неприпустимим, це навіть, знову ж таки, не бачу сенсу обговорювати, мають всі отримати максимально. Дуже хочеться, щоб відбулася екстрадиція Міндіча, Цукерманів там і так далі, для того, щоб вони могли предстати перед законом. Ну, це складно, бо вони громадяни Ізраїлю, але ну, я хотів би вірити, що так відбудеться, ну поки що вони там. А, так от, а, важливий момент. сто мільйонів доларів збитків приблизно оцінила, да, в суму, але насправді збитків набагато більше. І, зважаючи на те, скільки росіяни витрачають на, на ІПСО, на, на боротьбу таку з, за уми українців, Міндіч тут їм безкоштовно допоміг не на сто мільйонів, я думаю, на двісті, на триста. А я поясню чому. Тому що зараз, якщо ви зайдете в Threads, якщо ви зайдете в мережу X, це колишній Twitter, якщо ви зайдете в TikTok, в YouTube до якихось або псевдоопозиціонерів українських, або відвертих українофобів російського походження, ви всюди побачите тезу про те, що навіщо йти захищати Україну? Кого? Міндіча ви йдете захищати? Ні, ми не Міндіча йдемо захищати. Ми йдемо захищати свою країну. Те, що такі покидьки, як Міндіч, існують, це жахливо. І, і вони мають сидіти у в'язниці. Але ми захищаємо не Міндіча. Але в будь-якій тезі, наприклад, тому самому Threads, можемо провести експеримент. Я напишу тезу будь-яку там про, не знаю, про захист української мови, про дороги, про те, що, значить, в Києві жахливі дороги, про те, що Кличко погано підготувався до блекаутів, про, е, не знаю, давайте в, приберемо російську мову, або там давайте приберемо російський, російськомовний контент з українського простору. Під будь-яким таким постом ви завжди отримаєте безліч коментарів, де напишуть вам: а чого ж ви про Міндіча мовчите, а про це пишете? І коли ти цій людині, це було там, там ще місяць тому, коли тільки ця операція, да, відбулася гучна, і от ти, ти пишеш отак, от я прям людям робив наступне, я прям робив так скріни з, з постами, де я розповідаю про корупцію, да, там, з посиланнями, там, зайдіть, подивіться це бігу, зайдіть, подивіться про про там те, що роблять там з ес бе у, не знаю, там з економічного, з економічних злочинів. Подивіться це розслідування, подивіться це розслідування. І я роблю так скріни, показую, дивіться, як я розповідаю про корупцію. І все, людина зникає одразу. Або це бот, або людина така, ну все, понятно, все, я пішла далі. Насрала, як муха оце, і полетіла далі. Тобто Міндіч відкрив таку скриньку Пандори, коли на будь-що ти можеш написати, а що там ваш Міндіч? Хоча він не наш. Ти на будь-що, коли, не знаю, ти там напишеш, що Україна, там, не знаю, пост про Олімпіаду, там Гераскевич, молодець, ми підтримуємо нашого атлета, він дуже важливий. А, а, а під цим постом буде, ви там про Олімпіаду, звісно, у вас там Міндіч, двушка на Москву і так далі. Тобто він дав можливість а, колоти українців з приводу і без приводу найболючішим питаннями корупції. Хоча ці люди, вони не пишуть, що давайте, ну, там, знаю, круто, що ми боремося з цією корупцією, круто, що ми про це говоримо. Міндіча, ну, викрили цю схему, це класні новини. Ні, вони будуть під будь-яким постом. Мовне питання, питання культури, питання, не знаю, ну там, ну, будь-що, всюди можна впіхнути прізвище Міндіча. Або ж інший варіант, з іншої сторони, не обов'язково тобі писати щось, або шукати коментарі. А, вони можуть робити наступним чином, і вони це роблять. А, висміювати будь-які питання важливі для українців, користуючись а, тим, що є такі кейси, як, як Міндіч і так далі. Тобто, використовуючи його прізвище як щось таке на кшталт м- українці тупі, бо в них там, бо в них є Міндіч, двушка на Москву, Те Це Ка і так далі. Тобто б'ють дійсно болючим питанням. Питання Те Це Ка жахливе, те, як працює Те Це Ка, це просто треш. Величезна кількість сюжетів, зрозуміло, вона, вона маленька відсотково порівняно з, усі, з усіма, наприклад, мобілізованими там за день чи за тиждень, чи там за місяць. Скільки таких кейсів з побиттям людей, з, з ганебною поведінкою представників Те Це Ка і поліцейських, ці випадки є. І я, в мене величезні сподівання на нового міністра оборони, що все-таки ця система має змінитися, бо це не окей, це знову ж таки дає, дає жахливі підґрунтя для антипропаганди і так далі. Це, це дуже погано. Не мають права так вести себе з, з людьми мобілізованими або з потенційно мобілізованими деякі представники Те Це Ка. Хоча, ну, є і нормальні випадки, але про них ніхто ніколи не дізнається, бо це нікому не цікаво. Так от Міндіч – це така сама скринька Пандори, яка дозволяє е, в будь-якому моменті сказати українцям, що ви, ви кінчені, бо у вас є Міндіч. Бляха, українці ахуєнні, бо ми е, з, разом з НАБУ, які відстояли влітку, е, викрили його і просто цю схему, цю схему схлопнули.
Ось чому українці круті, чому у нас круті журналісти-розслідувачі, чому у нас круті антикорупційні органи, чому у нас є гідні представники, які працюють в поліції, як би це дивно звучало. Так, там дуже багато перевертнів, дуже багато, ну, хотів сказати слово, не, не, YouTube забанить. Але величезна кількість людей, які принципово виконують свою роботу і роблять все, щоб такі, як Міндіч, отримували по заслугах. На жаль, він втік в Ізраїль, і це жахливо, і те, як він втік, і як його випустили, хто його попереджав, це все, звичайно, і в мене є велике сподівання, що ми дізнаємось правду завдяки і розслідувачам, і журналістам-розслідувачам, і антикорупційним органам. Тому я хотів от якраз про це розказати, що коли ви бачите, що хтось е, робить, м- тобто під будь-яким постом, коли ти вставляєш Міндіч, ти автоматично стаєш, типу, бор, борцем з корупцією. Е, при тому, що і росіяни так роблять. Вони взагалі це супер тема. Вони там всі про цей корупційний скандал знають. При тому, що це в них, в них країна, де просто вона належить груп, групці людей, які просто спиздили все, що там можливо. Але ні, вони своїм будуть розповідати, дивіться, ці українці, вони, ну ось, у них Міндіч. Їх треба, <laughs> їх треба рятувати від такого. Е, тобто вони не подаються так, що українці красені, що вони такі схеми викривають, призупиняють і показують, як можна чесно все робити. Ні, вони показують, що в нас от є той самий сраний Міндіч, який просто репутаційно на, на сотні мільйонів доларів зробив росіянам подарунок, е, влаштувавши ось таку схему. А, але чи краще було б, типу, щоб ми про це не знали? Звичайно, ні, не краще. Ну, типу, чи було б краще, що ми далі продовжували жити, у нас би не було Міндіча, ну ми б не знали про те, що вони далі продовжують пиздити, але ми не, не було б таких скандалів. Ні, звичайно, це було б не краще. Звичайно, всі, хто каже, що це було напередодні зроблено, там, не знаю, візиту Зеленського там, на Захід і так далі. Слухайте, як на мене, не буває зручних і незручних моментів для викриття корупції. Жахливо, що ця корупція є, жахливо, що ця людина дотична і знайома з президентом, дотична до його бізнесів, екс-бізнесів дев'яносто п'ятого, там, Зеленського, дев'яносто п'ятий квартал і так далі, там кінобізнес і так далі. Це жахливо. Це, ну, я не хочу вірити в те, що президент Зеленський знав про це. От я не хочу в це вірити. Я не відкидаю цей момент. Немає жодного факту, що Зеленський був хоч якось дотичним. Якби щось подібне сплило, що Зеленський був дотичним до е, справи Міндіча, ну це, ну це можна було б, не знаю, закривати. І, ну, що тоді вже вірити?
Але цього немає, слава Богу. Я не вірю, що це можливо, що Зеленський міг допустити, що, що він знав, що Міндіч там робить, наприклад, таке і таке, ну, типу, роби, нічого страшного. Я, ну, я не можу в це повірити. Можливо, ви вірите в це. Але, ну, немає жодних доказів. Я не вірю, що всі органи антикорупційні або журналісти, в них якась заборона на, не знаю, казати щось погане про президента. Ні, всі дуже нормально говорять про президента. Але коли брешуть про нас з вами і про президента, зокрема, коли постять будь-які огидні штуки і туди вплітаючи е, Міндіч, двушка на Москву і так далі, е, тобто е, видаючи будь-які огидні аргументи, те, що там, не знаю, давайте Україн, мовнюки, каструлі, ви кончені, там Міндіч, а ви оце про свої, про свої принципи, ви кончені. А тобто хтось каже, та що ви таке мелите? Скаже, ти що, не согласен, що Міндіч поганий? Та ні, ми, ми, ми согласні, але ми ж про інше, ми ж про мову зараз, або про, не знаю, там, про, про дороги київські. При чому тут Міндіч? Та якби Міндіч не крав, все було б і мова, і дороги. Ну і все. Тобто Міндіча можна закривати будь-які дірки. Тобто він став такою дуже легкою розмінною монетою. І я думаю, він приніс нам іміджево збитків більш ніж на сто мільйонів доларів. Але це виходить, що частина нашого суспільства, частина нашого життя, і нам з цим жити, і доведеться нам а, вигрібати і всім нести а, якусь відповідальність за те, що Міндіч був серед нас, да, виходить. Хтось каже, чому раніше його не викрили, а хтось каже, чому Зеленський не якось більш гучно сказав, що це був, що Міндіч там, знову ж таки, не можу це сказати слово в ефірі, бо мене забанить YouTube. Мені цього теж, до речі, не вистачило. Я хотів би, щоб президент Зеленський вийшов і сказав, що Міндіч, Міндіч, це жахливо, мені шкода, що він був близький до мене. Він цього, до речі, не сказав. Це от в мене така єдина велика претензія до Зеленського у справі Міндіча. Тому так. Але я дуже прошу, щоб ви розділяли, коли псошники російські під видом у цих уколів Міндічем пишуть огидні речі про нас з вами, про нашу країну, про наших військових, про, про нашу позицію. Розумійте, коли це зроблено, коли вони використовують це прізвище як ім'я нарицательне, як Ксерокс і Памперс, да, в контексті корупції, намагаючись вколоти і перевести, перевести акценти, що, що дійсно зараз важливо. Корупція – це суперважливо, ми про це будемо говорити постійно. Але це, як, знаєте, ти там пишеш щось, збір на ремонт автівок для військових. А кажуть, а чого ти не збираєш на дрони, це важливіше, а чого ти не збираєш на лікування дитинки, це ще важливіше, а чого ти не збираєш на, не знаю, антидронове ружьо, бо збивати дрони важливіше, ніж запускати дрони. Ну, тобто завжди можна сказати, що чого ти робиш це, а не це, бо то важливіше. Але все важливо. Питання корупції важливе, питання культури важливе, питання мови важливе, питання ідентифіка... ідентифікації нас, як українців, важливе, питання доріг важливе і так далі. Таке дуже багато важливих питань. І потрібно про все встигати говорити. Це і будемо робити. На цьому, зокрема, каналі АНАТОЛІЧ не мовчить. Дякую за перегляд, дякую за ваш лайк. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте про Міндіча. <laughs> Можете написати там. І з вас лайк, колокольчик. Ого, п'ятнадцять хвилин, да? Вийшов епізод. Немаленький, думаю, буде коротше. Всім гарного дня.